Зараз в мене буде горіти причинне місце, тому що ми будемо з вами говорити про психологічні платформи, де можна підібрати собі психолога і психотерапевта. І я розкажу, чому це рабський контракт для самих же психологів і психотерапевтів. По-перше, люди, коли туди заходять, дивуються, а чого такі шалені ціни? А я вам розкажу, тому що платформа бере ніфігову таку комісію за кожну консультацію, близько тридцять відсотків. І щоб спеціалісту вийти на свіжий дохід, йому до вартості своїх послуг треба додати ще тридцять відсотків. По-друге, такі платформи через різних блогерів пропонують то знижку двадцять відсотків на першу консультацію, то взагалі безкоштовну першу консультацію. І платформа робить ці знижки не за свій рахунок, а за рахунок самого терапевта. Тобто платформа не виплачує потім цьому терапевту ті двадцять відсотків чи не оплачує першу безкоштовну консультацію. Просто якщо тебе вибрали, ти зобов'язаний провести цю безкоштовну консультацію. І часом далеко не одну. І відмовитися ти не можеш, тому що ти підписуєш контракт, де зобов'язуєшся це робити. А ще мені дуже смішно, коли блогери кажуть, що туди проходять тільки най-найкращі, ледве не один відсоток із усіх, хто подається. Але мені здається, що спеціаліст, який цінує себе, навряд чи буде погоджуватися на такі умови. І з одного боку це класний інструмент для психологів, тому що їм не потрібно розвивати власний блог, і вони можуть піаритися за рахунок цих платформ і знаходити своїх клієнтів, але в довгостроковій перспективі це нічого хорошого. Мені здається, що психолог все одно зрештою зрозуміє, що йому краще вести свій блог і вкладатися у свій власний бренд. Але, як то кажуть, хто що обирає. А що ви думаєте з цього приводу?